Задумувались, навіщо вам дача? Задавали собі таке питання? Ні? Для чого? Перше, щоб напахатися так, щоб потім цілий тиждень ходити на роботу і думати, я, я так напрацювався, так натомився. І тут знов п'ятниця, і знов всі з новими силами на дачу, давай пахать, давай картоплю садить, давай то робить, то робить, то робить. Чи для того, щоб просто поїхати, розслабитися, купити у мене баночку ікри червоної, чорної чи щуки в наявності цілий рік, намазати бутерброди з ікрою, сісти на гамачок, пожарити шашличок, відпочить, набратися сил, енергії від природи, від зелені. Дивіться, та не без того щось десь покосить, десь щось поробить. Звісно, труд облагораживає чоловіка. І все, і красота. Бажаю всім успіху, добра, вибирайте для себе тот варіант, який для вас кращий. Напишіть, який у вас варіант.